В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Наші захисники ліквідували ракету в небі над областю. Дітей подіти нікуди. На житловому масиві «Південний» в Дніпрі жодного дитсадка. Штормове попередження для Дніпра та області.
Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вночі оборонці з повітряного командування «Схід» знищили в області ракету агресора. Збили її над Дніпровським районом. Крім того, не припиняються обстріли Нікопольщини. З важкої артилерії окупанти вдарили по Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає. В інших районах було спокійно, повітряна тривога повідомляла про небезпеку, втім минулося без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. шістсот двадцять четвертий день російської повномасштабної військової агресії проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Ворог завдав два ракетних та сорок вісім авіаційних ударів, сімдесят дев'ять ударів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та різних населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені. Також російські окупанти завдали чергового ракетного удару по Україні, використовуючи одну ракету Х п'ятдесят дев'ять та одну Х тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України збили керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Протягом доби повітряні сили України завдали дванадцять авіаційних ударів по зосередженню військ, озброєння та військової техніки, а також три по зенітно-ракетних системах противника. Українські ракетні війська уразили вісім артилерійських систем, три склади боєприпасів, три системи протиповітряної оборони, одну радарну станцію та інші важливі цілі. Уже розуміємо, які наші кроки потрібні, щоб наближати ключову мету – вступ України в Є С. Звернення президента Володимира Зеленського за підсумками доби. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні був день, який історія України точно буде пам'ятати. Є позитив від Єврокомісії, рекомендація почати переговори щодо членства нашої держави в Є С.
Це саме те рішення, якого ми очікували. Я дякую тобі, Урсуло, пані президент Європейської комісії, усім твоїм колегам за те, що ви незмінно та щиро завжди вірили та вірите в Україну. Наш народ заслуговує бути в Європейському Союзі разом з усіма вільними народами нашої Європи. І ми все для цього робимо. Я впевнений, що немає альтернативи тому, щоб межі демократичної Європи відповідали межам Європейського Союзу. Бо це і політичний захист для наших спільних цінностей, це і економічна безпека, це і найголовніше, одна з ключових гарантій миру та свободи на континенті. Зараз ми очікуємо рішення Європейської Ради в грудні щодо переговорів. І ми вже підготувались до цього рішення. Україна свою частину роботи виконує. Це наш топовий пріоритет. Я вдячний усім в нашій державі, хто допомагає цій нашій роботі. Звичайно, вже розуміємо, які наші кроки потрібні далі, щоб рухатись вже після рішення Європейської Ради та наближати ключову мету – сам вступ нашої держави в Є С. Українська свобода, українські інституції, наш спільний європейський дім ставатимуть тільки сильніше. Сьогодні пані посол Є С в Україні Катаріна Матернова передала мені сам звіт Єврокомісії. Вже відбулись відповідні наради з представниками уряду та Верховної Ради щодо тих законопроєктів та реформ, які в основі нашої трансформації, нашої держави та в основі нашого руху в Євросоюз. І сподіваюсь, що Єврокомісія якнайшвидше почне реалізацію своєї частини спільної роботи, оцінку відповідності законодавства України праву Європейського Союзу. Говорив сьогодні з пані президентом Молдови Майєю Санду, привітав її з рішенням Єврокомісії для Молдови. Будемо координувати наші кроки в русі в Європейський Союз. Для України та всієї Європи важливо, щоб Молдова була максимально успішною та стабільною. Допоможемо. Поінформував, до речі, пані президента про наші дії на захист людей на Близькому Сході. Україна допомогла евакуювати вже тридцять шість громадян Молдови із сектору Газу. Врятовано також більше сорока громадян України. Я хочу відзначити зусилля ГУР та Ем Зе Ес України, які займаються цим питанням. Дякую за це. Говорив також з президенткою Грузії, привітав Грузію з позитивом від Єврокомісії. Ми в Україні щиро підтримуємо Грузію, незалежність Грузії за Та щиро бажаємо відновлення територіальної цілісності Грузії. Коли ми разом на європейському шляху, це реально зробити. Сказав у розмові пані президентці Грузії про громадянина України Михайла Саакашвілі. Його життя має значення і було би правильним проявити гуманність до його долі. Ще один аспект про питання Є С. Сьогодні я підписав указ про підготовку переговорного процесу з Європейським Союзом. Чіткі пункти, чіткі доручення. Ми підійдемо до очікуваних кроків абсолютно підготовленими. Сьогодні ж відбулись ще кілька міжнародних заходів. Україну відвідав міністр транспорту С Ш А, провів зустріч, перемовини. Для України абсолютно вагомий контекст, розвиток нашої інфраструктури, посилення наявних зв'язків зі світом, створення нових, відбудова. Я вдячний пану міністру за розуміння України. Ще одне розмова з паном прем'єр-міністром Японії. Я подякував Фуміо за допомогу нашій державі, за лідерство Японії у захисті міжнародного права. Обговорили наші подальші кроки і безпекові, і дипломатичні, і економічні. Японія серед тих, хто робить найбільше для підтримки нашої свободи. І це лише один із наших днів. Сила України очевидна, успіхи України в міжнародній роботі та у досягненні наших цілей очевидні, солідарність з Україною відчувається в усіх куточках світу. Завершив цей день спілкуванням зі студентами університетів Мексики, хлопцями та дівчатами, які щиро цікавляться Україною та бажають знати правду про Україну, про російську війну проти нашої держави. Я вдячний за слова підтримки, дякую за кожне питання, яке було поставлене. Мексика, до речі, була представлена на зустрічі радників щодо формули миру, яка відбулась нещодавно. Євросоюз, Молдова, Грузія, Сполучені Штати, Японія, Мексика. Дякую усім в світі, хто допомагає. Слава усім нашим людям, які б'ються, б'ються та працюють заради України. Наші воїни. Я дякую вам за кожен ваш крок, за вашу силу, яка дозволяє Україні жити. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. На житловому масиві «Південний» знаходиться лише один дитячий садочок, та він не працює, бо місцева влада не подбала про облаштування в ньому укриття. Більше того, на сесії Дніпровської міськради будівлю колись зразкового дитячого садочку було вирішено передати з балансу міста. Докладніше у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Сергій пречудово пам'ятає, як у цій сьогодні обшарпаній та занедбаній будівлі до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року працював дитячий ясла-садок, бо свого часу водив сюди свою доньку.
Ця будівля раніше належала Дніпропетровському м'ясокомбінату, це був дитячий садок номер сорок перший. І коли функціонував м'ясокомбінат, воно функціонувало, тут було багато дітей, ходили, і я пам'ятаю, свою доньку сюди віддавав в цей садок, вона була тут.
Як бачимо, на превеликий жаль залишилося лише ключове слово «було» та спогади у місцевих мешканців про ті часи, коли у цій будівлі повноцінно функціонував дошкільний навчальний заклад. Свого часу цю будівлю намагалися продати, перепродати, вивести з комунальної власності Самарського району. Та у дві тисячі вісімнадцятому році на обласному рівні заговорили про бажання реконструювати цю занедбану будівлю дитсадку.
Приміщення було в задовільному стані, тут можна було, ну, зробити ремонт якийсь там, щоб, тим паче, що дітей було багато, і дійшло до того, що батьки стояли в електронній черзі. А навіщо стоять? Відновлюйте, і ніякої цієї черги не буде.
За дивним збігом обставин саме дві тисячі вісімнадцятого року Дніпровська міська рада сьомого скликання раптом прийняла рішення про передачу земельної ділянки за цією адресою у постійне користування Департаменту гуманітарної політики Д М Р. А вже наступного дві тисячі дев'ятнадцятого Департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації каденції Валентина Резніченка на платформі «Прозоро» провів тендер на реконструкцію дитячого навчального закладу номер сорок один. Вони ладні були сплатити за це з обласного бюджету понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Та переможець цієї закупівлі ТОВ «Ландшафт» із уставним капіталом одинадцять тисяч вісімсот гривень зголосилася все тут реконструювати за сорок шість мільйонів сімсот шістнадцять тисяч гривень. Ось тільки строк дії підписаного із ними договору скінчився тридцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Як бачимо, будівля як стояла занедбана, так і стоїть. Чи сплачувалися за цим договором кошти підряднику, варто перевірити цю інформацію відповідним правоохоронним органам. Тим часом, цьогоріч про будівлю дитсадку раптом знову згадали у Дніпровській міській раді. І не просто згадали, а, цитуємо, вирішили передати об'єкт нерухомого майна за цією адресою з балансу гумдепу на баланс ка пе «Міські активи Д М Р».
Пройшла сесія двадцять п'ятого жовтня цього року. У цієї будівлі є назва, не так, як вони написали в рішенні передачу об'єктів нерухомості, але вони вказали адресу Молодогвардійська, двадцять чотири Д. А по цій адресі знаходиться дитячий заклад дошкільний. Номер його сорок один. Тепер його вони хочуть вивезти, забрати непонятно під що, тому що в рішенні не пишеться, куди ви хочете, хочете передати на якісь міські активи. А хто такі міські активи? Ми що, вибирали ці міські активи? Це кишенькова банда Філатова.
Містяни вже не в силах змовчати, коли бачать такі перекидання з балансу на баланс, замість того, щоб реконструювати дошкільний навчальний заклад і відкривати його під час війни для дітей.
Такі рішення, те, що стосується дитячих закладів, дошкільних, ніхто не має права виводити з підпорядку. Не Філатов, ми йому такого доручення не давали, як виборці, хто його обирав, я його не обирав. Ми не давали таких доручень ні пані Сушко, проти кої куча кримінальних справ. Ми нікому не давали такого дозволу від свого імені, від імені своїх дітей, що ми повинні дітей викинути на вулицю під час війни, да? А їм потрібна це при-, ця будівля.
А ми разом із громадськістю й надалі будемо слідкувати за подальшою долею будівлі дитячого навчального закладу номер сорок один, що знаходиться на території житлового масиву «Південний». Бо ж всім нам цікаво, які плани ка пе «Міські активи» Дніпровської міської ради має на це приміщення. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Продовжуємо випуск. Сьогодні професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва. Через війну наша культура не змарніла, як того хотів ворог. Навпаки, вона віднайшла нові грані, увібрала біль втрати, непереборну віру та ще дужче мужність народу. Все завдяки працівникам цієї сфери, митцям. Сьогодні їхній день. Всі, хто не лише творить прекрасне, а й допомагає, влаштовує благодійні концерти, проводить арт-терапію для бійців, волонтерить, прихищає переселенців, а подекуди і сам взяв до рук зброю. Дякую за все, що ви робите. Зі святом, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Телеканал Д один приєднується до вітань. Новини спорту далі. Спортсменка з Дніпра встановила світовий рекорд та стала чемпіонкою у змаганнях на повітряному кільці. чотирнадцятирічна Олександра Алексєєва перемогла на чемпіонаті світу у змаганнях на повітряному кільці за версією Федерації ай пі ес еф.
Олександра змагалася у двох категоріях – спортивне та артистичне повітряне кільце. Для української команди виборола дві медалі – срібло за спортивну програму та золото за артистичну. Де відбірковий бал за артистичну програму є наразі найбільшим за всю історію федерації. Таким чином, дніпрянка встановила світовий рекорд у своїй віковій категорії. Змагання відбулися у польському місті Кельце. Участь взяли близько п'ятисот атлетів сорока країн світу. Україну представляли дванадцять спортсменів. Наостанок випуску про погіршення погодних умов. У Дніпрі оголошено штормове попередження через сильний вітер. Сьогодні у Дніпрі та місцями по області очікуються пориви північно-західного вітру до двадцяти метрів на секунду. Рівень небезпечності перший – жовтий. Мешканцям рекомендують дотримуватися правил безпеки. Намагайтеся не ходити під розлогими деревами. Біля будівельних майданчиків тримайтеся якомога далі від рекламних щитів та ліній електропередач. Не залишайте транспортні засоби під деревами, стовпами електромереж. Щільно закривайте вікна, двері, горища у будинках. Приберіть з балконів та лоджій предмети, що не закріплені та можуть впасти на вулицю. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного та вдалого дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, дев'яте листопада. У Дніпрі похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вранці можливий дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти відсотків. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Повітря прогріється від семи до одинадцяти градусів тепла.
У Нікополі, Кам'янському та Кривому Розі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря від дев'яти до шістнадцяти градусів вище нуля. У Жовтих Водах протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шести до десяти градусів тепла. І про народний прогноз погоди. З цього часу починає вночі замерзати вода. У давнину казали: сяде осінь на пагорб, обійме коліна, впаде її поділ останній лист осінній. Наші пращури помітили, якщо у зайця хутро побіліло, зима недалечко. А якщо протягом декількох днів сильний вітер дме в одному напрямку, то будуть опади. На деревах іній, то скоро буде мороз. Вранці туман до відлиги. Якщо сніг випав на сиру землю, чекайте ранньої весни і багато пролісків. А гусак вийшов на воду і довго плаває, то похолодає не скоро. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко.